Ви запитуєте за великі розміри, а ось вони, шикарні великі розміри класичних килимів, якісних килимів, які йдуть, звісно, з шовковою ниточкою, яка переливається з різних сторін, які, звісно, йдуть з класним малюночком європейської класики, які ніколи не буде виходити з моди, тому що це класика. І, звісно, ниточка дуже приємна на дотик. Пальчики просто утопають в цій ниточці. І це килимочок хамелеон. У розмірі 3 на 4, можуть бути і більші розміри, але доставочка буде, звісно, наша безкоштовна. Скидочка також буде. Обов'язково звертайтеся, якщо у вас великі зали, якщо у вас великі кімнати, якщо ви хотіли у спальню поставити на нього кровать, щоб гарно виглядало по бокам килим, звертайтесь, ми зробимо вам. Вибір просто величезний, 3 на 4. Ви подивіться, на любу кімнату, червоні, зелені, коричневі, будь-які. Доставочку адресно, безкоштовно. Покажемо ще вибір, яких у нас є килимочків, їх є дуже багато різних по якості. Килими України. Чекаємо на вас і знижечку гарантуємо.